Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду смажити сирники. Сирники будуть по рецепту, по якому ще я не смажила. Це мені порекомендували такий рецепт. Ну, а для цього я взяла сир домашній, тут 600 грам. І скажу вам головне, щоб сир не був дуже вологий або не дуже такий сухий. Якщо дуже вологий, то можна через марлечку трошечки віджати вологість. Олія мені для смаження потрібна один жовток без білка, ванільний цукор, сіль, цукор такий і 60 грам борошна. У мене тут 600 грам сира, і от відносно до цього сира 60 грам борошна. Отакий рецепт мені дали, і сьогодні я з вами буду пробувати по такому рецепту готувати сирнички. І побачимо, що у нас вийде. Так, один жовточок оцей додам. Як бачите, тільки жовточок. Додам сюди ванільний цукор тепер пачечку. Дрібку соли. Отак візьму. Це у мене столова ложка. На кінчик столової ложки. Десь одна друга чайної ложечки. Візьму цукор. Одна ложка з вершком. Отак. Друга ложка з вершком. Більше не буду давати, а ви давайте цукор за смаком. Цукру теж багато не треба, щоб не зробив вологим отут сир. І я казала, 60 грам взяла борошна. Я поміряю зараз ложкою. Можливо, хтось і не має над чим зважити. Так, одна столова ложка, друга столова ложка. От. І третя столова ложка, бачите, з верхом. І тепер ще, от, можна сказати, 4 столових ложки з верхом. От. І це все гарно зараз вимішаю ложкою. От. Візьму ложку і отак гарнесенько рукою вимішаю. Бачите, я перем'яла добре рукою і бачу, що воно таке ще трошки вологе. Я додам ще одну столову ложку борошна. От. Тому що, як для мене, то воно трошечки завологе. І ще гарнесенько оце перемішаю. Ну от, я гарненько вимішала, бачите? Отак добре рукою треба вимішати, добре. І вже зараз зразу буду формувати шарики і буду робити сирнички. Я поставила дві дощечки і буду формувати зараз шарики і буду робити сирнички. Набрала от борошна, підсипаю так гарнесенько. Тут буду формувати, а отут буду складати.
Беру сир. Так більш-менш такі, ну як трошечки більше як горіх. Ну, кожен вже собі, бачите, такі шарички буду робити. Кожен вже собі дивиться, які завеликі там сирнички хоче. Отак у руці прямо. Отак, бачите? Такі. От я вже отакі кульки поробила. Бачите, такі невеличенькі, 15 штук вийшло. Одна така трошечки меншенька зробилася. І скажу вам, що добре виробляти їх, щоб трошечки були руки вологі. Не мокрі, а вологі просто. Ну і зараз буду вже на оці дощечки їх виробляти. Борошна даю дуже багато. Отак візьму. От, гарнесенько борошна. Так рукою. Можна ножем, як хто вміє, так і робить. Я чогось привикла тільки рукою робити і то. Ну, от такі приблизно. Бачите, отакі виходить. І так підсипати буду борошном і так далі. Можна отак, як я завжди роблю, спочатку у борошно отак, а тоді рукою отак, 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 по-нашому, по-сільському. Отак. І знову. Отак. І знову отак викачаю у борошні. Отак. І знову сирничок є, бачите, отак. Зараз всі зроблю і піду смажити, вже покажу. Показую вам, сирнички я виробила. І сковорідка нагрілася, як бачу. Додавати олії. Отак десь. От, і буду ставити, щоб смажилися. Але ще трішки хай сковорідка підогріється. О, можна.
Поставлю ще один на середину, трішки туди олію. От. І такому покажу вам, який огонь. Отакий огонь. Менш середній, такий малесенький. І будуть смажитися. Ну, буду бачити по 2, по 3 хвилинки з однієї сторони, потім з другої сторони. Пройшло 3 хвилинки, і я буду їх дивитися. У них от середній. Такі рум'яненькі получаються вони. Посмажила я вже сирнички і покажу вам, які у мене получилися. От бачите, отакі. Отакі получилися сирнички. Покажу вам, які вони. От. Отакі. Це вже другі я смажила. Отакі. І зараз покажу, які всередині. Бачите, які вони сирні. Дивіться, дуже смачненькі, ми вже тут їх всіх немає, ми вже з'їли, але вони дуже смачненькі. Тільки треба правильно їх зробити, тому що і довго не смажити. От 2-3 хвилинки з однієї сторони, другої сторони, тому що вони сирні, і сир всередині не треба, щоб він готувався, він готовий. Тільки, щоб він так з однієї сторони, з другої сторони засмажити. І все. А так вони дуже-дуже смачненькі. Ми зараз будемо з сметаною їх смакувати. Ну, такі сирнички сьогодні я зготувала з вами. Так що, якщо сподобалося, я напишу рецепт, попробуйте і ви. Вони є дуже смачненькі. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте, підтримуєте в коментарях. Дякую вам за такі гарні коментарі. Дуже вам гарно дякую. І всім-усім нам бажаю поскоріше мирного неба, нашим воїнам перемоги. Здоров'я всім бажаю, усього-всього найкращого, кожну родину, кожний дім. І тоді до зустрічі!